Откуда камеры, откуда это все? Да все людское.
Просто люди.
Просто люди.
Я бы начал ебашить, блядь, по западной, блядь, чтоб те запищали и побежали, блядь.
Нещодавно СБУ розпочало серію обшуків у організації «АллатРа».
Анунаки, они защищают на сегодняшний день миллионы планет, подобных нашей.
Якщо ви ще не чули, «АллатРа» – це чи то секта, чи то просто релігійне об'єднання, яке вірить у іншопланетян та поклоняється сенсею, масажисту з Макіївки Ігорю Михайловичу Данілову.
Сегодня с нами в студии «АллатРа ТВ» уважаемый Игорь Михайлович Данилов.
Здравствуйте.
И Жанна.
То, что у нас лежит «АллатРа», это не новая религия. Это та основа, на которой построены все ваши религии.
І все це могло би бути просто дотепною історією про послідовників анунаків, якби не одне але. На думку правоохоронців, «АллатРа» діяла в інтересах російських спецслужб в багатьох регіонах України. Їх послідовників судять за коригування ворожого вогню, а саму організацію звинувачують у просуванні кремлівських ідей та виправданні збройної агресії Російської Федерації. Масштаби впливу «АллатРи» вражають. Ми з колегами у «Slidstvo info» дослідили її структуру та виявили офшори, пов'язані з «АллатРою» організації у багатьох країнах світу – Чехії, Словаччині, Швейцарії, Великобританії, Канаді, США, Болгарії, Румунії та інших країнах. А ще знайшли перелік бізнес-організацій, яких «АллатРа» вказує партнерами і які, ймовірно, фінансували «АллатРу». Перш ніж ми розкажемо вам цю неймовірну історію, будь ласка, підпишіться на наш канал, щоб якомога більше людей побачили це відео. А ще пишіть у коментарях, на вашу думку, для чого насправді створена «АллатРа». Сьогодні організація «АллатРа» – це сотні представництв у десятках країн світу, багатотисячні охоплення у соціальних мережах, численні книги, фестивалі та конференції про кінець світу. До «АллатРи» линуть антивакцинатори, адепти пласкої землі, прихильники конспірологічних теорій.
Нам предрекали уже давно, что мы распадемся, потому что мы вот новая религия или еще что-то там непонятное, необъяснимое. А мы вот растем и очень быстро.
Але як така сумнівна організація змогла розростися до таких масштабів? І головне, для чого? 21 рік тому, у 2002 році, колишній шахтар Ігор Данілов переїхав до Києва, де почав приймати пацієнтів у своїй клініці вертебрології на території Києво-Печерської лаври. А вже наступного 2003 року про нього пишуть книгу, яка називається «Сенсей. Ісконний Шамбали». Його тепер вже колега Галина Яблочкіна під псевдонімом Анастасія Нових починає називати Данилова пророком та поширює міфологію про його божественне походження. У 2011 році в Макіївці Анастасія Нових та один з менеджерів «АллатРи» Андрій Михальчук засновують дві організації – «АллатРа» та міжнародна організація «Лагода».
Майбутні алатрівці починають агресивно просуватися у бібліотеках, школах, поліклініках під виглядом психологів та терапевтів. А у 2012 році була зареєстрована торгова марка «АллатРа». Організація «Міжнародний рух «АллатРа» з'являється у 2014 році. Саме в цей час починають з'являтися численні філії у десятках країн світу, створюються телеканали та сторінки у соціальних мережах. А останні декілька років «АллатРа» активно поширює міжнародний проект «Благотворче суспільство», який дуже схожий на ідеологію «АллатРи». Крім України, Росії та Білорусі, нам вдалося знайти компанії та громадські організації, пов'язані з «АллатРою» у Чехії, Словаччині, Швейцарії, Великобританії, Канаді, США, Болгарії, Румунії, Молдові. Крім того, до 2021 року у «АллатРи» була своя офшорна структура на Кіпрі, а до 2020-го, ймовірно, в Белізі. Не виключено, що це не повний список компаній та громадських організацій. І хоча організації знаходяться за кордоном, керують ними переважно українці з руху «АллатРа». Наприклад, представниця громадської організації «АллатРа» у Дніпрі Тетяна Зінченко за сумісництвом є також засновницею Асоціації вивчення ігрових залежностей, компанії, яка зареєстрована в Швейцарії та Великобританії. Британську фірму Зінченко заснувала разом з іншою прихильницею культу, телеведучою «АллатРа ТВ» Оленою Музикою.
С каждым эфиром у нас появляется все большее понимание и опыта того, что все люди хотят жить в созидательном обществе, и не хочет лишь тот, кто не знает об этом.
У Чехії на чолі представництва «АллатРи» стоїть Світлана Шилівська. Ще у 2010-х вона представляла алатрівську організацію «Лагода» у Празі, а у 2011 році отримувала спеціальну винагороду на фестивалі доброти у Києві як директор чеського видавничого дому «Ібіс». У США є ціла група організацій, пов'язаних з благотворчим суспільством. Наприклад, віце-президентка «АллатРи» в США Марина Овцинова до того, як стати топ-менеджеркою цього руху, була вчителькою музики і кореспонденткою на «АллатРа ТБ» в Штатах. Так само, як і його президентка Ольга Шмідт, яка до того була радіотехнологом.
После просмотра этого онлайн-форума, после участия в нем, нужно быть либо психопатом, либо иметь полностью промытые мозги.
Ведь все институты, которые строятся, ну понятно, мы живем в материальном мире, и необходимые средства для того, чтобы эти институты существовали, у нас все по-другому. От каждого по возможностям и тот, кто хочет.
Хоча самі алатрівці стверджують, що їх діяльність повністю волонтерська, ми бачимо протилежне. Перше, що звертає на себе увагу – офшори на Кіпрі та Белізі. Ми вивчили кіпрські документи «АллатРи». І хоча там немає фінансових звітів, ми бачимо структуру власності компанії.
Директором кіпрської «АллатРи» вказані кіпріоти, проте під уставними документами стоїть підпис Андрія Михальчука. Там Михальчук вказав свою домашню адресу, а також місце роботи – АСТ «Технології». Ця компанія фігурувала в розслідуванні слідства «Інфо» ще у 2016 році. Йшлося про зловживання братів Дубневичів. Документи на кіпрську компанію були підписані у 2015 році, коли, вочевидь, Михальчук працював у АСТ «Технологіях» головним інженером.
Откуда камеры, откуда это все? Да все людское.
Просто люди.
Просто люди.
Одним з джерел прибутку «АллатРи» є продаж езотеричних книжок, виданих у великій кількості. Також впродовж 7 років «АллатРа» тримала відкритим краудфандинговий збір, де будь-хто охоче міг створити проект, на який небайдужі аллатрівці нібито скидалися грошима. За дивним збігом обставин, левова частка важливих соціальних проєктів була присвячена розповсюдженню інформації про саму «АллатРу». Мій колега Олексій Набожняк підрахував, скільки грошей потенційно могли на це зібрати аллатрівці, і визначив, що прихильники культу переказали на таку благодійність близько 7,5 мільйонів гривень або близько мільйона гривень на рік. У «АллатРи» також є ціла група організацій, які могли підтримувати рух фінансово. З 2014 року «АллатРа» стала активно підписувати партнерські угоди з бізнесом. Одним з можливих варіантів партнерства є фінансування руху та впровадження духовних принципів «АллатРи». У архівній версії сайту «АллатРи» ми знайшли понад 160 компаній, які, як стверджує «АллатРа», підписали з ними партнерську угоду. Серед них як держоргани, так і бізнес, в тому числі підсанкційний. Одним з таких партнерів значиться компанія «Юнігран», власник місцевих гранітних кар'єрів біля Коростеня на Житомирщині. «Юнігран» володіє низкою компаній, що займаються видобутком корисних копалин в цьому регіоні. На момент підписання угоди у 2014 році і аж до кінця 2022-го кінцевим бенефіціаром групи «Юнігран» був Ігор Наумець. Він брав участь у ефірах на «АллатРа ТБ» і навіть представляв «АллатРу» на заходах Російської спілки промисловців і підприємців у Калінінграді в 2015 році.
Бояться надо того, что мы разъединены, то, что мы пытаемся каждый доминировать.
На сегодняшний день, к сожалению, побеждают темные силы.
Зараз екс-власник «Юнігран» Ігор Наумець перебуває під санкціями України. Його підозрюють у фінансуванні тероризму, а діяльність кар'єрів заблокована. На наш офіційний запит «Юнігран» відповіли, що компанія не має жодного відношення до руху «АллатРа», а партнерство з організацією є нічим іншим, як особиста позиція Ігоря Наумця. Інші компанії, які вказані на сайті «АллатРи» як партнери глобальної угоди, це переважно дрібний бізнес – перукарні, СТО, центри психологічної допомоги, транспортні, меблеві компанії, турагентства, спортивні гуртки, юристи, страховики, рекрутери. І це лише з України. Серед партнерів також зазначені компанії з Росії, Білорусі, Казахстану, Чехії, Словаччини, Хорватії, Німеччини, Іспанії, США та інших.
Втім, інформація про таке партнерство може бути застарілою. Частина компаній вже не працює, а частина була перепродана. Деякі компанії з переліку партнерів стверджують, що угоду з «АллатРою» заключало попереднє керівництво. Чому така сумнівна організація безперешкодно існувала стільки років? Ми з'ясували, що СБУ знали про її існування і деструктивний вплив щонайменше з 2018 року. Тоді в Національній академії СБУ була опублікована монографія «Стратегічні комунікації в умовах гібридної війни. Погляд від волонтера до науковця». У ній цілий розділ був присвячений «АллатРі» як проекту тотального зомбування українців. Тоді автори монографії пропонували створити схожий патріотичний проект, щоб нанести удар у відповідь.
Найкращі нові зразки українських терапевтичних текстів патріотичної спрямованості, розміщені в інтернеті, є тим асиметричним ударом у відповідь, за допомогою якого Україна здатна протидіяти стратегії руйнування російської пропаганди.
Про те, що «АллатРа» була в полі зору СБУ, підтверджують і наші джерела у правоохоронних органах. Проте жодних реальних кроків щодо протидії діяльності «АллатРи» так і не відбувалося до сьогодні. Попри викриття і блокування організації спецслужбами, у соцмережах продовжують виходити програми за участі Ігоря Данілова. А на 2 грудня 2023 року запланована чергова масова онлайн-конференція. Якщо вам сподобалось це відео, нагадую підписатись на наш канал і поставити вподобайку.